Так, давайте будемо розглядати з вами метод синектики. Запис у нас пішов. Тему. Ну, тема у нас що? Технології, методи творчої діяльності людини, метод синектики розглядаємо, далі продовжуємо. Це другий метод. Питання ми, в принципі, з вами всі на них відповіли. Що таке синектика? Давайте розглянемо взагалі. Це техніка розв'язання. Тяжко, давайте в підручнику знайдемо, да, щоб не було російською мовою. Синектика – техніка розв'язання спірних питань, що полягає в стимулюванні процесу мислення у бік несподіваних і випадкових рішень. В принципі, коли ми користувалися мозковим штурмом, у нас також були несподівані і випадкові рішення. І стимулювали ми їх тим, що <clears throat> ну, просто не обсуждали ці ідеї. Тобто ми через кількість хотіли досягти якості. Синектика – це метод, це такий усовершенствований метод мозкового штурму. Чим відрізняється? Відрізняється тим, що тут вже допускається, я вам без підручника так розповім, просто допускається вже деяка критика ідей. Тобто на етапі, коли ви генеруєте ідеї, вже можна трошки критикувати. Не сильно, але трошки. Групи ті самі, також є генератори, також є експерти, все як в мозковому штурмі, але є трошки критики. І групи людей, які розв'язують задачу, повинні бути хоча б полупрофесіоналами у сфері, в якій задана задача. Наприклад, якщо задача там про кораблі, про кораблебудування, як у нас з Осборном було, то група, яка вирішує цю задачу, повинна бути хоча б моряками, або краще вже кораблебудівниками. Ну, або там екіпажем підводної лодки, ну, вони розуміються, як що відбувається. Тобто, розумієте, да? Синектика той же самий мозковий штурм, але допускається вже трошки критики, і у нас люди, які вирішують задачу, вони повинні були бути або професіоналами, або напівпрофесіоналами в сфері, в якій задана задача. І ще генератори, в принципі, і експерти при розв'язанні задачі використовують деякі прийоми. Які саме прийоми, коротше, презентація нам не потрібна взагалі, вони використовують аналогію. Це основний інструмент синектики. Що таке аналогія? Це подібність, відповідність двох предметів або явищ. Аналогій існує чотири види. Пряма аналогія. Досліджувана проблема чи об'єкт порівнюється з аналогічною проблемою об'єктом з іншої галузі, техніки чи системи знань або з об'єктом живої природи.
Наприклад, дивіться, для вдосконалення процесу фарбування меблів застосування прямої аналогії може полягати в тому, щоб розглянути, як зафарбуються мінерали, квіти, птахи тощо. Тобто нам необхідно покращити фарбування чогось там. Ми не знаємо, як це зробити, дивимось аналогічно, де ще хтось щось покращував те фарбування, може якісь там звірі якось перефарбовуються, там хамелеон, там зайчик на зиму міняє цвіт, шорстку і так далі. Тобто беремо для генерування ідей, пробуємо, ну, питаємося найти что-то аналогичное в природе или в других технических объектах. Зрозуміло? За допомогою цих аналогій у нас генеруються якісь ідеї. Далі, інший вид аналогії – символічна аналогія. Що тут? У парадоксальній або незвичній формі визначають суть певного поняття. Наприклад, приклад ось такий. Поняття у нас є вентилятор, а ми його аналогічно в парадоксальній або незвичній формі. Мокрий вітер, кольоровий вітер, живий вітер. Книжка, мовчазний оповідач, оповідання без сторінок і так далі можна щось вигадати, якусь символічну аналогію, парадоксальна або незвична форма. Корабль, летаючий корабель, небесний корабель, важкий корабель, вогнище, холодне вогнище, тверде вогнище, мокре, видима теплота, там, будь-що, що вам на думку зійде. Тобто ви описуєте оці аналогії, а далі з них може вийде якась ідея для вирішення вашої проблеми. Так як ви мені отут от накидували ідеї, там сховати, броня, теплові обманки, це ж в принципі також набір словосполучень. Да? Про корабель, що ми з вами розв'язували задачу. Ми описали також набір словосполучень, але з них потім є у нас якісь ідеї. Коли ми ці словосполучення розглядаємо з різних сторін, у нас народжуються якісь ідеї. Тут у нас вказані методи, як отримати ці словосполучення. Перший – це за допомогою прямої аналогії, другий – символічної аналогії. Далі особиста аналогія, ототожнення себе з технічним об'єктом, досліджуваним явищем або процесом. І ще є фантастична аналогія. В умову задачі вводять деякі фантастичні засоби чи умови, які допоможуть розв'язати задачу. Припускаючи фантастичну умову з одного боку, намагаються дати відповідь на запитання, як зміниться проблемна ситуація у зв'язку з новими умовами. Тобто, грубо кажучи, ви там, є у вас задача, ви вимикаєте силу тяжіння, там, фантастичну аналогію, там просто, ну такого не може бути, але ви кажете, отак, що буде, якщо у нас там зникне сила тяжіння? Або що буде, якщо там замість кисня людина буде дихати вуглекислим газом? Це ж фантастика, людина так не дихає. Там і так далі. Тобто включаєте якісь нові, фантастичні, нереальні елементи у свою задачу.
Чотири види аналогії. Ще раз, пряма, символічна, особиста, коли ви ставите себе на місце проблеми, на місце об'єкту, який вам, наприклад, необхідно вдосконалити. І фантастична. Давайте розглянемо детальніше один з видів. Я б вам сказав, який, на прикладі задачі, але я хочу, щоб ви самі додумались, який з видів аналогій краще використовувати. Дивіться, така задача є. Слухаєте мене там всі, да?
Да.
Вона у вас є в підручнику. О! Давайте я вам отак от її покажу, щоб далі не було видно. Та ё-моё, зараз покажу все, що не потрібно. Ти-ти-ти-ти-ти, щоб ви відповідь не побачили. Наприклад, трубопроводом рухається пульпа. Це вода, наприклад, з частинками руди. Така, як зараз у нас в Миколаєві, да? Ржава вода. Трубопровід у місцях згину швидко зношується внаслідок ударів частинок залізної руди об внутрішні стінки труби. Як забезпечити захист згинів труби, ну, щоб трубу не прорвало, щоб вона не текла? От у нас зараз ржава вода, всі крани текуть, все ржавіє, все пропадає. От, наприклад, тече така вода з частинками іржі, з частинками металу на згинах, тобто, розуміємо, згибається труба, вода, ну, собі тече, і ці частинки б'ють по трубі, і вона в цьому місці потім на згині буде протікати. І це відбувається постійно. Як нам раз і назавжди позбавитись цієї проблеми? Давайте накидувати ідеї за допомогою аналогій. По-перше, давайте оберемо якийсь вид з аналогії, який ми будемо використовувати. Давайте спробуємо за допомогою прямої аналогії. Хтось десь в природі чи в іншій задачі, може десь хтось бачив, як аналогічно вирішують, наприклад, такі проблеми. Може в іншій галузі, ну, не знаю.
Ну, фильтр.
Фільтр, так, фільтр. І пам'ятаємо, що ми тут казали, що вже можемо трошки критикувати, да? Фільтр, що фільтр? Що саме фільтр?
Ну, в каком-то определенном месте установить, чтобы он не задерживал эти частички.
Проб'ють фільтр.
Его чистить придется часто, много.
Да, ну вони заб'ють його, проб'ють, ну, а щоб без фільтру. Там просто от у нас... Ну, можна фільтром, да, ну, ми не до кінця вирішимо цю проблему. І дивіться, я ж зараз не питаю від вас вирішення.
Ну, немного.
Я питаю, яку аналогію ми можемо знайти. Мені не потрібно одразу вирішення. До вирішення ми прийдемо. Яку аналогію, пряму аналогію якусь можемо знайти? Де ми це бачили? Може в природі, може в інших технічних там засобах. Ну, на що це схоже?
Ну, я от бачу аналогію, наприклад, це схоже. Мені ця аналогія зараз нічого не дасть, але це схоже. Ось з цим. Бачите на екрані вам зараз, щоб я бачив. Ось дивіться. У мене провод на изгибе порваний зарядки на ноутбук. Вот что-то вот наподобие. Как бы я решал тут проблему?
Замотать изолентой.
О, бачите аналогія, як працює? Я тільки подивився на свій порваний провід. Так, ми б тут би замотали б це ізолентою, да? А там що ми зробимо?
Заплатку какую-то.
Заплатку. Так, давайте думати, заплатка нас надовго спасе?
Смотря какая.
Ну, смотря какая. Ну, навіть наймасштабніша. Все одно колись теж потече, мабуть, да? Так, ну вообще заплатка — это идея. Да, там буде майже заплатка, ну, надо трошки додумати. Все одно, звичайно, заплатка потече. Дивіться, методом прямої аналогії ми прийшли к тому, що я побачив у себе провід надірваний. І, в принципі, вже є якесь розуміння, що треба щось туди примостити. Давайте символічна аналогія. У парадоксальній або незвичній формі визначають суть певного поняття. Ну, мені тут важко щось придумати. От що у нас труба? Парадоксальна, яка труба? Мокра труба, кругла труба. Труба-мочалка, от хочу я це сказати і кажу, не знаю. Труба як шланг. О, кстати, а це ідея. Зробити труби, навіщо їм вигини? Да? Давайте їх зробимо гібкими. Щоб там не було цих вигинів, щоб вони там якось або плавніше були ці вигини, щоб так не било дуже сильно цими часточками по цим вигинам. Якщо вона буде, ну, якась як шланг, ну, змінювати свою форму, це нам допоможе, ні? Розмовляємо. Ну, що ви думаєте? Символічна аналогія. Ще хтось може придумати якісь аналогії? Не з трубою, так з пульпою.
Артерия.
А?
Артерия.
Артерія, так. Ну, це, мабуть, пряма аналогія, так? Це не символічна, тому що артерія це дійсно є в природі, і, в принципі, ми можемо з цієї прямої аналогії, буває ж таке, що артерії, ну, рвуться, да, при травмах. Там порізали артерію, там чи травма якась, чи аварія, чи що. І, ну, врачі якось їх заплатки якісь ставлять, да, ну, навіть на артерії. Ну, в принципі, ми з ізолентою до цього прийшли. Тобто мало чого воно нам дає. Так, символічна аналогія. Щось може хтось тут вигадати про якесь поняття? Про пульпу, про воду, про трубу, про заплатку, може, про що завгодно. Якісь ідеї є за допомогою символічної аналогії?
Чую, що немає. Особиста аналогія. Давайте це розглянемо. Що у нас тут? Ототожнення себе з технічним об'єктом, досліджуваним явищем або процесом. Тобто, мається на увазі, щоб ви уявили, що ви знаходитесь на місці цього об'єкту. Ви можете уявити, що ви є водою, яка тече по трубі. Ви можете уявити, що ви є тою пульпою, що б'є по трубі, по згину. Ви можете уявити, що ви є тим згином труби. Ну, мабуть, якщо у нас проблема у згині труби, то необхідно уявити себе тим згином труби. Давайте уявимо себе, що ми знаходимо, що ми є тим згином труби. Ми якось можемо змінити ситуацію. Наприклад, не згин труби, а просто ми стоїмо і в нас щось летить. Можемо якось так уявити? Що ви там в дитинстві любили на перервах там кидати щось, да, по коридору, там м'ячики у те бумажные со скотча слепленные, друг друга кидались там портфелями і так далі. Ви можете уявити себе на перерві, що у вас летить там портфель? Можете так уявити?
Ну, да.
Ситуація аналогічна той, що нам треба решить?
Не зовсім, так как я можу отойти, а труба не может отойти.
<clears throat> Ну, а представимо, що в тебе кидає портфелі цілий клас. І ти не вспієш відійти,
Можно зайти за угол,
не вспієш, попаде по-любому. За углом второй класс тоже кидає.
<laughs> лечь на пол.
Угу. Заб'ють тими портфелями. Що ти будеш робити? О, от давайте от тепер все. Ми представили, ми вже зрозуміли, що це, в принципі, аналогічна ситуація. Так, що б ми робили в такій ситуації? Ну, давайте.
Решение должно быть мирным.
Да, звичайно. Необхідно не отримати синяків і тулмаків. Необхідно якось захиститись. У нас задача защитить изгиб труби. От у вас летять портфелі, там, чи книги, чи що завгодно, там, граєтесь ви на перерві. Що б ви робили?
Можно взять,
Перше втікти, ви кажете, втікти труба не може. Що ще можна робити?
например, чем-то огородиться.
О, як ти це будеш робити?
Но если это портфелем, можно любую досточку, которая под руку попадется.
Так, ну.
Взять широкого одноклассника и поставить перед собой.
Так, широкого одноклассника и поставить перед собой. То есть, если ти згин труби, то взяти ще один згин труби і поставити поперед тебе. Да? Ну таке, його прорве, не тебе, а його прорве. Ну, яка різниця? Все одно проблема залишилася. Поставить, взять какую-то досточку, ну, Труба де може знайти досточку? Може десь знайти? Мабуть, не може. А що ви ще можете зробити? Летять у вас портфелі чи книжки. Як від них відбиватись? Так, сейчас буду кидаться вас чем-то.
Да не знаю, у меня уже все варианты кончились.
Не надо.
Вот реально, надо собрать вас в кучу и начать в вас кидаться книжками. Тогда дойдет. Вот, ну что вы будете делать?
Мы убежим.
Нет, так не надо делать.
Вас летит...
Ну как-то закрыться, я не знаю,
Мы будем уклоняться.
Вот вы стоите, в вас летят
руками.
Полицию, побои снимать.
книги. Ну что вы будете делать?
Тряпочку свернуться, потерпеть, а потом в полицию пойти.
Вас кидать потом.
Ну, уже буде куча синяків.
А что поделать, зато вас посадят.
Ага. До цього, от що, ну, як захиститись? Перша ваша реакція яка?
Отбить книгу.
Що?
Отбить книгу.
Чим?
Рукой.
Но ртом
Так, рукою, ртом, це этот самий. Тим же ж згином труби. Нам необхідно, може, якось додумаєте.
клубочек свернуться и терпеть.
Да, а якщо уголочек книги попадет в руку, це ж больно буде. Може, якось інакше.
Да.
Дивіться, а якщо я там кажу: "Ей, Семен", Семен тільки повертається, а в нього вже летять ключі. Семен що робить? Увертається чи щось інше робить?
На рефлексах ловлю их.
Ну, вряд ли он успеет увернуться.
А що він делает самое первое? Я говорю: "Сьома, лови".
Да-да-да.
Що він робить?
Либо пытаюсь словить, либо
Закрываю глаза.
Он <laughs>
пытаюсь
О,
падает.
увернуться.
саме перше, що ви робите, ви пытаетесь словить всегда. Це нормальная реакция человека. Вот если вы идете спиной, и тут вам кричат, что у вас летит книга, вы оборачиваетесь, ну, отбить, может, отобьете, ну, я думаю, что первая реакция на самом деле у вас будет словить, схватить ее. Что дальше можно робить?
Кинуть обратно.
Обратно кинуть.
Ну, допустим,
Так уже не говорит, что у него летит книга.
Забрать себе.
книгою відбивати інші книги можна?
Зачем тебе книга?
Можно.
Ну, вообще, можно.
Но не стоит.
Можна. Все. Тобто ми зрозуміли, те, що летить, ми ловимо і відбиваємо ним же те, що летить далі. Да? Летят портфели, словили портфели, портфелями этим первым, что словили, отбиваем все остальные. Летят книги, словили книгу, ею отбиваем все остальные. Что мы можем придумать по этому поводу с тою залізною рудою в трубах?
Поставить залізну закладку.
Як ми можемо її, бляха-муха, зловити і потім нею відбивати інші?
Магнит?
Закладку.
О, магніт! Просто на цей куточок ставимо магніт, на нього приліплюється ця руда, і вона сама захищає від себе. Це і все рішення. Зрозуміло?
Нет, потому что оно забьется через какое-то определенное время.
Не забьется. У магнита есть поле какое-то. Если труба большая, этот магнит будет действовать там не на всю ширину трубы. И тем более, когда налепится уже чуть-чуть первый слой, дальше он уже слабее действует. Ну, через трубу, через первый слой этой руды, он уже следующую не будет. Она там может будет пытаться магнититься. Ну, вряд ли, будет уже, скорее всего, просто пролетать.
Это при условии, если труба большая.
Да, ну, для маленького можно свой магнитик подобрать, маленький какой-то. Чё бы и нет. То есть, ну, допустим, даже так, смотрите. Вообще это где-то использовалось, но если вы в это даже слабо верите. У нас зараз була мета, щоб ви зрозуміли, як за допомогою аналогій розв'язувати задачі. Тобто той самий мозковий штурм, але ми можемо критикувати раз, мы ж с вами не сантехники, правильно? Мы должны были быть хотя бы сантехниками или учиться на них, чтобы решать эту задачу. І ми повинні використовувати аналогії. Тобто ми з вами тільки що за допомогою аналогій, ну, ми використали три вида, десь близько стали біля розв'язку нашої задачі. Зрозуміло, як використовувати аналогії?
Ну, більш-менш.
Так, більш-менш. Тепер у нас одна хвилина до дзвінка. Практичну частину, значить, залишимо на наступний урок. А щоб ви в практичній частині мені не... Щоб ви до неї були готові, я вам видалю презентацію, тому що в презентації у мене зберігаються ваші задачі. В принципі, що я вам допишу тут завдання? Я вам допишу, що читати з підручника. Просто читати, бути готовими. Або, знаєте що? Або завантажу відео і просто буде завдання там переглянути відео. Ну, як підготовка до наступного уроку.
Давайте переглянемо.
Да, як підготовка до наступного уроку в понеділок. Тобто, грубо кажучи, нам необхідний, ну, конспект. Просто щоб ви на наступний урок були готові мені вирішувати задачі, вам необхідно згадати буде, про що ми розмовляли цього уроку. Тобто завдання я вам трошки перероблю. Все, якщо питань до мене немає,
До побачення.
До побачення.
то до побачення.
До побачення.
До побачення. Хтось щось писав. Угу.